Вітаю! Отже, є інформація, що в Кадирова якісь серйозні проблеми, важкий стан. Давайте подивимося на таро. Дивлюсь на таро колосу року, гарно показується колода питання, пов'язані зі здоров'ям. Колода вже перемішана. Перше, подивимося загальну ситуацію, що в нього реально, який зараз його реальний стан здоров'я. Дивіться, не бачу я реально, що там щось серйозне. Ну, таких, можливо, якісь сезонні там у нього не є погане почуття, але це тимчасово. Ну, а зараз спробую подивитися взагалі загальний його стан. Так, тут загальний, да, в нього реально є проблеми зі здоров'ям, реально. І, в принципі, скажімо так, і психосоматика тут є. Тобто, по-перше, в нього дуже багато страхів. Більше страждає в нього нижня частина тіла. А далі в нього проблеми є з кровообігом. Можливо, він частково не може рухатись на даний момент. Це от більш детально карти розказують. Можливо, є проблеми, ну неможливо, а точно, є проблеми з нирки, сечовиведення, статева система, оця зона. Тобто, ну, скоріш за все, наскільки я чула, там у нього, ну, от карти, в принципі, це і показали, що тут іде проблеми, пов'язані з сечостатевою системою. Ну, тобто, ну, скоріш за все, це от зона нирки і Сечовиведення, скоріш за все, так і є. І, ну, як я вже сказала, я думаю, що він реально частково знерухомлений. Ну і переживає він, такі психосоматика. І давайте ще зараз подивимося, чим це закінчиться для нього. Чим закінчиться його хвороба. Так, ще, можливо, у нього є якісь інфекції. Я не бачу тут якихось поки що летальних наслідків, але досить ситуація серйозна. Ну да, про інфекції я сказала, і ще, ну, це призведе до його дуже такого послаблення. Ця хвороба, вона його дуже послаблює. Знаєте, такі, він, скажімо так, старіє, організм старіє набагато швидше, ніж, ну, він реально, ніж його фактичний вік. Тобто він за його фізичним станом, за станом свого здоров'я, він набагато старший в нього організм, більш зношений набагато робиться, ніж він реально, ніж реальний його вік. Ну, така ситуація.